Онлайн-школа програмування stemvar.com.ua вітає вас. Ми з вами продовжуємо вивчення інформатики і давайте з вами сміливо розпочинати. Тема сьогоднішнього уроку наступна: складові комп'ютерів та їх призначення, класифікація пристроїв комп'ютера. Погляньте, ви здогадались, що це за пристрої? Я впевнений, що ви здогадались. Це комп'ютери. Комп'ютери бувають різні. Ноутбуки, настільні персональні комп'ютери, планшети або смартфони. І якщо згадати, що ми з вами вивчаємо інформатику, то згадайте, що інформатика, я сподіваюся, ви пам'ятаєте, це наука про інформацію та методи її обробки. І самі всі ці пристрої, комп'ютери, ноутбуки, планшети, смартфони допомагають користувачам більш швидко опрацьовувати інформацію. Давайте з вами поглянемо на наступне. Ми з вами, коли вивчали перші уроки, розглядали техніку безпеки, ми згадували, що всі ці пристрої працюють від електрики. І вся інформація у комп'ютері зберігається у вигляді сигналів. Цікаво знати, що перші комп'ютери опрацьовували лише числові дані. Тому інколи комп'ютери навіть називають таким терміном, як ЕОМ, що скорочена електронна обчислювальна машина. Яким же чином комп'ютери ці сигнали перетворюють у зрозумілий для людини, для користувача вигляд? За допомогою спеціальних алгоритмів кодування, є таке слово, та декодування. І тому ми зараз, коли з вами використовуємо комп'ютери, то ми бачимо не лише числа, а сучасні комп'ютери дозволяють опрацьовувати і звукові дані, і мультимедійні дані, це відео, і фотографії. І яким же чином користувачеві, який використовує комп'ютер, внести ці дані в комп'ютер? Подивіться, будь ласка, комп'ютер має пристрої вводу інформації. Я думаю, що ви їх неодноразово бачили. Це і клавіатура, яка дозволяє ввести текстову інформацію, і маніпулятор або комп'ютерна миш, яка дозволяє ввести інформацію у вигляді сигналів, коли ми натискаємо на певні піктограми ярлики. І сканер, який дозволяє відсканувати паперові документи або фотографії і внести їх також на комп'ютер. Це є все пристрої вводу. Тобто ці пристрої користувачеві, які опрацьовують інформацію за допомогою комп'ютера, дозволяють її ввести до електронно-обчислювальної машини або до комп'ютера. Окрім цих пристроїв, є ще пристрої виводу інформації. Вони теж вам знайомі. Це і колонки, які виводять звукові дані, це і монітор, який виводить графічні дані, це і принтер, який дозволяє роздрукувати якусь інформацію у вигляді тексту або фотографію на папір. І навіть зараз існують пристрої, які дозволяють вивести 3D-моделі, внесені в комп'ютер, так звані 3D-принтери. Тобто ми з вами розуміємо, що є пристрої, за допомогою яких користувачі вводять інформацію, а є пристрої, за допомогою яких з комп'ютера інформація виводиться. А де ж ця інформація опрацьовується? Оскільки інформатика – це наука про інформацію та метод її обробки, і саме комп'ютери допомагають опрацювати інформацію. А опрацьовується інформація на прикладі комп'ютера в системному блоці. Він складається з різноманітних пристроїв. Це і процесор, і оперативна пам'ять, і зовнішня пам'ять, жорсткий диск, і різні пристрої, які можна приєднати. Тобто, якщо уважно подивитися, то ми, коли хочемо опрацювати інформацію за допомогою комп'ютера, то ми за допомогою пристроїв введення інформації вводимо інформацію, всі ці пристрої опрацьовують цю інформацію, і потім вже у опрацьованому вигляді виводять за допомогою пристроїв виведення результати. Ось таким чином влаштований комп'ютер. Давайте з вами згадаємо такий цікавий історичний факт. Ви чули таке ім'я, як Стів Джобс? Це співзасновник компанії Apple. Разом зі Стівом Возняком вони є розробниками одного з перших і найуспішніших персональних комп'ютерів, який вийшов у 1977 році. З ім'ям Джобса пов'язують впровадження в комп'ютерну техніку новітніх технологій, таких як керування роботою комп'ютера з використанням мишки, про яку ми сьогодні з вами згадували, використанням кольорового монітору у персональних комп'ютерах, появою таких комп'ютерів і комп'ютерних пристроїв, як моноблоки iMac, ноутбуки MacBook, плеєри iPod, планшетні комп'ютери iPad і смартфони iPhone.
І його колега Стів Возняк розробив конструкції та більшість комп'ютерних програм перших моделей компанії Apple. На питання про своє походження Возняк відповідав: багато хто в мене запитує, Стів, ти поляк, оскільки у нього польська фамілія, польське прізвище, вибачаюсь. Він відповідав: ні, я українець. Ось такий цікавий факт, щоб ви знали, що засновник компанії Apple Стів Джобс та Стів Возняк принесли дуже багато в комп'ютерну техніку. І сьогодні ця компанія продовжує існувати і радувати користувачів своїми новими пристроями. А зараз давайте наші знання спробуємо з вами практично засвоїти. Подивіться, будь ласка, ми дізнались багато нового, і для того, щоб практично засвоїти свої знання, вам необхідно буде, якщо ви працюєте за комп'ютером або ноутбуком, перейти за посиланням під відео. Якщо ви використовуєте смартфон, то вам достатньо відсканувати QR-код і теж перейти за посиланням, щоб виконати завдання. Зараз нажміть паузу на відео та спробуйте. Я сподіваюся, у вас вийшло. Ну а якщо не вийшло, то подивіться, будь ласка, уважно, як я виконую це завдання. І так, я зайшов у завдання, давайте я його спробую виконати. Завдання: класифікувати складові комп'ютера, пристрої введення інформації, пристрої виведення інформації, пристрої опрацювання інформації. Розпочнемо? Давайте. Окей. І так, перший пристрій у нас це навушники. Вони виводять інформацію у вигляді звуку. Тому це пристрої виведення інформації. Залишаємо тут. Наступний пристрій – принтер. Принтер виводить інформацію на папір. Це теж пристрій виведення інформації. Залишаємо тут. Наступний – мікрофон. Мікрофон, навпаки, вводить звукову інформацію, тому це пристрій введення інформації. Наступна – клавіатура. Вона теж є пристроєм введення інформації. Наступний пристрій – системний блок. Системний блок, він є пристроєм, який опрацьовує інформацію. Наступний – це монітор. Монітор у нас виводить інформацію. Наступний – це у нас 3D-принтер. 3D-принтер у нас теж виводить інформацію. Так, і наступна – це мишка. Мишка у нас вводить інформацію.
QR-код, до речі, ми його сьогодні використовували, дехто з вас. Він теж є камера телефону, яка сканує QR-код, теж є пристроєм введення інформації. Так, пристрій введення інформації. Ну, наче зробили. Давайте з вами перевіримо, чи не помилився я. Чудово, правильне рішення знайдено. Я сподіваюся, що у вас також вийшло зробити цю вправу і ви розібралися. Якщо не вийшло, то, переглянувши це відео, спробуйте ще раз. А зараз давайте з вами підведемо підсумки. Ми сьогодні з вами розглянули різновиди комп'ютерів. І ноутбуки, і планшети, і смартфони. На прикладі стаціонарного ПК ми розглянули будову комп'ютера, пристрої введення інформації, пристрої виведення інформації, пристрої, які опрацьовують інформацію. І навіть практично спробували всі ці пристрої у вправі класифікувати. Продовжуємо навчання, щоб інформатика приносила нам користь та нові знання. Радий, що ви залишаєтесь з нами. Підписуйтесь на наш канал. До наступного уроку.